Дома тебе чекає сюрприз.
Це що?
Це нова веранда.
А чого вона така мала?
А яку ти хотіла?
Ну, більшу.
Більшу?
Да.
Двохетажну?
Да.
А що тобі, шикарна веранда?
Я хотіла ось таку широку, як була.
Широку, як була?
Да.
Чого?
Ну це дуже коротко.
Чого коротка? Я наоборот робив таку невеличку, щоб тобі понравилось.
Мені не нравиться. Я хочу більшу широку.
Чого? Так а для чого нам велика веранда? Ось там буде крильце під навіс. Там буде під навісом стульчик стоять. А з другої <laughs> сторони <laughs> ще один стульчик під навісом.
Так там же бабуля в віранді должна літком лежати. Де вона буде лежати?
В бесідці воно.
Вона вже там не спить, не лежить. Там вже патрон.
Бо холодно.
То ай влітку вона не буде, вона в віранді вже приучилась. Навіщо?
Чого?
Надо ширше, до отсюда хоча б.
Ну так, якщо що, тоді можна отут двері додати. От сюди. Отут одні двері і отут другі двері. Виходиш сюди на крильце, буде двоє дверей. І туди можна треті двері туди, на ту сторону поставити.
О, паркурист.
А, кіт. І що, покрасим, в який цвіт захочеш? Що?
Нам тоді треба, щоб ти зробив довгу кришу тут. Ну, щоб коли сиділа, тут дощ не було.
Так не буде, тут дивися, тут можна один стілець поставити, отак розвернути, другий, тут можна втрьох сидіти.
Тато, треба довжину ще зробити і там так само. Бо якщо ти віранду ширше не зробиш, то навіщо ти розетку там ставив? Навіщо ти вішалки туди чіпляв? Щоб воно під дощом лежало?
Ні, так ми їх переб'ємо, вішалки. Я зніму оці вішалки і отуда приб'ю.
Туди не можна. Тут должно стоять крісло бабуліне.
Хто? Так а що, воно не влізе отуда під вішалку крісло? А виключатель, воно, я не знаю, ось сюди десь я його приб'ю.
Бабуля буде от
Ось у вікно вийшло, все видно, бач, Юкі сидить. Клас.
Отут буде, значить, Тут буде бабуля сидіти, а тут її стол буде.
А там стола поставимо. Там можна взагалі диван поставити.
А як тоді виходить?
Ну я тоді на оцій стороні двері зроблю.
Ні, тоді хай тоді бабуліне крісло буде ось сюди.
Отут, а щоб вона в углу сиділа, на сонечку грілась.
Ні, ось тут. Ось так повернута.
Отут? Ага.
І отут буде стол. І буде віконце. І треба ще шторку прикріпити. Отут будуть запасні двері, і отут така криша буде.
Да, а тут ще одне крильце. Отут,
Тільки покрасиш у рожевий.
Ну, в рожевий, який захочеш, такий покрашим. Ти халабуду ж захотіла свій домик на дереві жовто-блакитний. Ми покрасили жовто-блакитний. А веранду рожеву, хоч веранду. Бабуля ще, кстати, не бачила веранду.
Вона... О. Надо тобі кришу доробити, от тут зробити таке вікно. Ні, тут хай буде продовження цього.
Кришу я завтра поїду, металочерепицю закажу.
А отут буде половина стекла, і тут буде половина стекла. А тут будуть двері на цей вход. Ні, тут буде двері на цей вход, а тут остальне стекло. Отут зробимо стінку таку. Отут буде стекло, і отам буде зверху стекло, а тут знизу таке цей. І двері ти должен зробити, щоб вони були якось красиво. Ну ще ручку треба зробити, покрасити і ще.
А ми їх цей Зробимо, звісно.
Ні, треба ще ось так зробити дерево, щоб було хрестики-нолики.
Да, перемичку зробити. Добавим.
Ось таку.
Добавим без питань.
І тут треба, щоб стіна стояла або стекло.
Зашить. Стекляні краще.
Да. Сейчас подумаю. Ну, я ще тут стекляні вже зробила я.
А ми стекляні двері не розіб'ємо.
Ні. Краще дерев'яні. І тут будуть хрестики-нолики намальовані, ось так. І тоді можна взяти мілок і ну, по тканині, і ми тканину пришиємо, як на стіну, і будемо малювати хрестики-нолики. І треба буде гумку взяти, щоб стерти.
Ну, добре, я думаю, щось тоді придумаємо.
І ще, це ж нелогічно, якщо виходить ось так, то як тоді спускатися?
А як? Трошки вправо і поручень.
Яке вправо?
А що ти хочеш, щоб я сюди перило переніс?
Ну, щоб ти переніс сюди цю,
Там розказуєш, а?
сюди переніс.
Бабуля, ну як вам веранда? Дивіться.
Як приказка є.
Отута.
Хто робив, той тіряв, тому й Бог помагав.
<laughs> В смислі, це як?
Ну, дивись,
Ну, так, як у тебе. Розбив, розкидав. Бачиш, що діла нема, давай робити.
Тато,
Ні, так це ж нова.
Я бачу, що нова, примітивна.
тато, тато.
Ну так нам, а скільки нам її треба? Я вже у Павла, у будівельнику, заказав металочерепицю.
А сюди що? Пленка?
Чого клійонка? Газоблоком обложу.
Тато, тато, я ще придумала.
Отім.
Ну да.
Я ще придумала, в мене появилася ідея. Ось сюди можна подвинути ступеньку, сюди подвинути перило, і ще в віранду патрон заходить, треба зробити для нього пуфік, щоб він лежав.
Ну, звісно.
Да. Ага.
Вона переживала, що вам не буде місця. Ось вам якраз стілець стане в углу.
Біля віконечка, отут буде ваше твоє крісло, і тут буде столик.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Та ж веранда була стара, для чого вона? Треба вже ж, якщо щось обновлять, то вже обновлять по-людськи, правильно? Я вже вважаю так.
А я думала, що пленка, да думаю, як закриєш двері, недовго та пленка буде.
Так ні, та ні, бабо, ну чого ж ми пленку будемо тратити? Ми ж робимо капітальне будівництво. Треба я його обложим. Це дерев'яний каркас, його буде легше обшити гіпсокартоном чи OSB, я ще не знаю. А отамо газоблоком, для чого я газоблок брав? Газоблоком <laughs> обкладемо. Да?
Тут ще можна, якщо захочеш або зможеш, ти можеш зробити вход для патрона, щоб він заходив сюди.
Да. Тут для патрона.
Да.
Головне для патрона, щоб було де й спати йому, щоб і і їсти.
А що, дощ настане, йому буде
Дверина, бачите, і вам якраз під руку ось відкривається на цю сторону дверина. Проходите під навісом, беретесь за трап і спустилися, і все, і пішли там до курей чи на город. Широку дверину, дивіться, зробив. Я ще її треба
А що це за кульок?
обробити.
А той, а на що ти стола звідси виніс?
Що? Ні, так потім занесем.
Треба, щоб тут, це ж зима, чи каструлю винести. А,
А, ну ні, ну конечно, само собою.
щоб було де становити.
Ну, конечно. Це все зробимо.
А маленький отой столик, де?
Не знаю, треба подивитися де.
Який мій кругленький?
А ти його брав туди?
Маленький столик. Треба подивитися, не знаю, може, він десь в погребнику стоїть.
Якщо ти туди брав, так йому ноги приставили.
<laughs> Ноги приставив.
Так ось, о, можна тут вход зробити, щоб патрон теж заходив на своє місце.
Да, зробить, зробить і ход, усе там.
І можна коврик постелити, бо буде тут,
постіль. Та й постіль буде там.
Все.
Коврик, якщо що, постелиш, купиш.
Да.
Так що, як вам, кажіть, нравиться чи ні?
На безриб'ї і рак риба.
Ай. Ну це хай попробує хто сказати, що в мене руки із жопи ростуть.
На безриб'ї і рак.
Дивись, і патрону
Все, тут трохи роботи треба докинути.
І патрону подобається, дивись.
Ось. Облупить краску,
Патрону й теж
А хто помагав тобі, Максим?
покрасить трохи. А?
Іди вже роздівайся, годі тут тобі планував. Іди,
А як без неї це ж совіщання, це сімейний совет.
іди роздівайся.
Давай, ми ж.
Ще патрону подобається.
Ну, да буде й патрону тут. Іди
Так, ми на малювання їдемо. Давай, передівайся быстренько, бо ми вже, наверное, опаздуємо.
Кажу, помагав Максим.
Чого Максим?
Ну, тут я бачила, хтось із верху був.
А, да, просив людей, щоб підсобили.
Не цей, чи він саме зайнятий?
В общем, буде по-людськи, бабуля.
Ну, да краще з цим було, що тут нічого ж не можна поставити. Не.
Ні, скажіть же ж краще, чим та веранда була.
Да ну ж нове до краще.
Ну то й я так думаю. Я так його вже капітально, капітально вже роблю. Що, патрон, і тобі тут місце може буде чи ні? Да воно мокре, не трогайте, воно з нього тече.
Да я воно там, де
Ось я, коли кровлю зробимо, то воно вже ж не буде сюди дощ забивати, нічого, тут буде сухенько.
Ага.
Попідпінюємо, позароблюємо, буде отлично.
Да, стіл буде стояти, то можна то можна і банки якусь винести туди, як, чи гурочків, чи що відкрити, так, щоб воно було на дворі, поки морозів.
Да й стола, звісно, І стола І стола туди прицюцюримо. Буде все як.
Ну, та де ж маленький той такий столик був. Ти ж на йому було його, в'їздиш на йому і ту обклеював, усе на йому робив. Я його загадувала.
В общем, дивлюся, оце нарадуватися не можу. Все-таки воно як.
А там щось робиться, не знаєш? Вов?
Да.
Взяли вони.
Да. В общем, прийняв я отаке технологічне, скажімо так, інженерне рішення і вирішив, що оцей простір буде достатньо для того. Забув, як він по-научному називається. Міні-лофт чи щось таке. Ну, в общем, мені нравится. Потім все воно таке обшиється. Красиво. В общем, <laughs> коли я <laughs> дороблю, побачите. Бо що ж я буду <laughs> розказувати, самі все побачите.